На відміну від наших сусідів, які віддавна шукали відповіді на питання, що робити та хто винен, перед українцями стояли не менш доленосні – куди ми йдемо та хто нас веде. Цей фільм – один з 20 монологів, спогади про події не такої вже й далекої минувшини, про тих, кому ми завдячуємо нові можливості побудувати справді незалежну демократичну країну. Подумки окреслюються плани на майбутнє, а ще це роздуми вголос про роль і місце України у світі. Хто ми такі, що нам треба на цій землі, розташованій на цивілізаційному вододілі?
Україна може дати раду сама всьому. І газотранспортній системі, і з Криму зробити Рив'єру, яка була, може бути світового масштабу, і чорноземи наші можуть забезпечити для всієї Європи супер продовольство. Мені часто задають питання, а чого українське КДБ не підтримало ГКЧП? Адже активним ГКЧПістом був Крючков, начальник КДБ СРСР. Так? Щоб зрозуміти, чому це відбулося, буквально треба знати декілька моментів. З приходом Горбачова, десь в 1986 році, Я знаю точно, що це було за ініціативою Горбачова. Був розпочатий процес реабілітації жертв політичних репресій. Були створені підрозділи, в які були набрані переважній більшості молоді працівники КДБ. Молоді середнього віку. Що це означає? Що ці молоді відносно люди вперше в своєму житті і вперше в історії КДБ взяли в руки людські трагедії. Таких жахів цієї системи не міг уявити собі, ну, навіть Солженіцин, він іншу сторону описав жахів, да? Яка вже відбувалася в місцях позбавлення волі. І відбулося таке профілактичне дійство на величезний масив працівників КДБ. І коли грянув ГКЧП, нікому вже не хотілося, щоб коли-небудь в будь-якій формі це поверталося. А тим більше, що процес реабілітації ще не був завершений. Коли я був призначений парламентом головою СБУ, то процес реабілітації ще продовжувався. Ще десь років півтора-два. Люстрація відрізнялася в країнах колишнього соціалістичного табору, відрізнялася від люстрації на теренах пострадянського простору однією дуже важливою обставиною. Про неї мало хто знає, але вона має дуже суттєве значення. По-перше, такі країни, як Румунія, Болгарія, ну і інші, вони, до речі, не всі пройшли через люстрацію, вони навіть в часи радянські були самостійними державами. Всі архіви їхні державні, коли влада помінялася, вони всі попали їм в руки. І всі спецслужби, і особливо в Східній Німеччині, вони всі попали в руки новій владі. Тобто виявити, хто були там агентами спецслужб, хто не були агентами спецслужб, було досить просто, але навіть при всьому цьому вони не всі однаково провели люстрацію.
В Україні ж ситуація інша. Україна була складовою частиною Радянського Союзу, а спецслужба, тобто КДБ УРСР, була структурою, територіальною структурою КДБ СРСР. Тому, по-перше, майже половина матеріалів КДБ СРСР важливих дублювалася на Москву. Це перше. Але друге і дуже важливе. Якби появилися якісь списки, те, що часто на що нажимали, щоб опублікувати списки працівників, агентів КДБ. Я був проти цього і обґрунтовував і тоді, і зараз це слідуючою обставиною. Уявімо собі, появляється якийсь публічний список з атрибутами, всіма дуже схожими на те, що це правда. А він появився з України чи, можливо, від нашого північного сусіда. Це було правильно, що люстрація в нас не відбулася. Розумієте, якщо проводити люстрацію, то її треба було проводити буквально там через місяць, але в політичному смислі. В політичному смислі. Але з другого боку, критерії люстрації, хто мав відпрацьовувати? Критерії люстрації, адже майже вся Верховна Рада – це партійні функціонери або в тій чи іншій мірі. Там, так? А з другого боку, ну, наприклад, от візьмемо прем'єр Фокін на той момент, да, чи Масол, чи навіть той же прем'єр Кучма на тоді, а потім президент. Вони були функціонери високої партійної, члени ЦК. Вони мали підпадати під люстрацію чи ні? Критерії для люстрації, їх хто міг відпрацювати? Це могла відпрацювати Верховна Рада. А на той час Верховна Рада яка була? Ясна річ, що там вже домінувала група 239. Тобто вона б не пропустила ці критерії. А тим більше, і найголовніше, я вважаю, що люстрацію треба було проводити перш за все. Якщо проводити по лінії КДБ, то це було б номер два, а номер один – це по партійній лінії люстрацію. Тому що системою репресивних всіх органів керувала партійна система ЦК, Політбюро і конкретні політичні фігури.
Найперше, це, безумовно, система кадрів. Це було дуже непросто, тому що, з одного боку, набирати людей, як кажуть, з вулиці в спецслужбу, це завідомо, як кажуть, її похоронити. Деякі, я знаю, словаки приблизно так зробили, а потім приїздили до нас, щоб ми допомогли в організаційному смислі. Тому що це специфіка, це обов'язково має бути правова освіта, ну і багато чого іншого. Довгий час діяла комісія парламентська, яку очолював Василь Васильович Дурдинець. Комісія, яка займалася і розпуском КДБ, і створенням Служби безпеки в кадровому смислі. Сама процедура призначення, вона не була так, як інколи, ну, з дистанції часу спрощується, що це так, кого там Marchuk захотів, призначив. Процедура була через серйозний фільтр, через просіювання через архів, через комісію, а в комісії ж були і та ж Лариса Павлівна Скорик, да, і той же Коцюба, і Дурдинець, інколи Хмара Степан Нестерович приходив, були брати Горині, здається, обидва. Тобто були, весь спектр парламентський був в комісії, весь. Там не було виключень політичних структур. Так? І коли інколи кажуть, що та, що там, СБУ це те ж саме КГБ, це дурниця 100%, тому що, по-перше, я вже сказав, як призначалося, а по-друге, я ініціюю, в мене, відверто кажучи, десь так вночі, оскільки треба було закон робити, ми створили групу по розробці закону про СБУ. Закон в своїй основі в себе взяв демократичні принципи побудови спецслужб. Служба безпеки, як в першій статті кажеться, говориться, це спеціальний правоохоронний орган, який підпорядкований президентові і підзвітний Верховній Раді. Я інколи задаю питання, ну так, жартуючи, коли от таке приблизно питання звучить, а якою має бути служба? Я задаю питання, а ну скажіть мені, хто сьогодні директор ФСБ Росії? Не кожен згадає. А хто керівник спецслужби Німеччини?
Не знають. Ну і так далі. Ну, може, там ЦРУ хтось знає, тому що країна велика. Це про що говорить? Це говорить про те, що служба за межами публічної політики. В Службі безпеки України і майже у всіх службах є те, що колись називалось п'яте управління. Тільки другі цілі, ну, методи ті ж самі, але цілі і задачі інші. Це захист державності, суверенітету, ну і всіх компонентів суверенітету. Це дуже тонка і дуже делікатна і дуже філігранна річ. В демократичному суспільстві не може будь-яка опозиція, якщо вона не веде до повалення влади незаконним шляхом там і так далі, вона не може підпадати під дію статті, <laughs> там, яка пов'язана з захистом державного суверенітету. І от як оцьому всьому запобігти, щоб не було того, що сьогодні, на жаль, інколи звучить, що Служба безпеки залучається до боротьби з опозицією. Це вічна тема, це не тільки у нас, і я думаю, це буде ще дуже довго. І тому тут є поле на майбутнє для і служби, і контролюючих органів, і президента, і парламенту, як оцю золоту межу правильно реалізовувати. Боротьба з структурами, особами, які загрожують державному суверенітету, але не боротьба з опозицією. Є у мене така тривога, що так, парламент, ну, з одного боку, рівень своєї професійності сам собі її ревізує. Тобто, простіше кажучи, знижується. А з другого боку, ну, і найголовніше, це, безумовно, вибори до парламенту. Якщо б вдалося зняти депутатську недоторканність, я думаю, дуже суттєво змінилася б і структура парламенту, і професіоналізм парламенту. Ну, скажімо відверто, що навіть сьогоднішній парламент, не будемо в цілому його критикувати, він такий, як є, такий, як і є. Але я недавно дивився, ну, відсотків 50 парламентарів, їх ніхто не знає.
Вони майже невідомі. Але це дуже состоятельні, як кажуть, люди. Ясна річ, що вони там захищають якісь свої інтереси при розробці якихось законів, але це не той парламент, який мав би бути, який мав би професійно забезпечувати сам процес реформ. Це добре, що ця влада з великим трудом, але взялася за реформи. Як би там не було, є за що критикувати, але те, що ця влада взялась за пенсійну, податкову, хай набили гуль, там, значить, політичних скандалів, але вже процес почався. Мені прийшлось тоді написати таку статтю на президента «Треба вчитися», і я тоді вніс пропозицію, щоб всі кандидати в президенти, я її, до речі, повторив у 2004-му, але вже не беручи участі, всі президенти, кандидати в президенти мають здати такий публічний екзамен в Острозькій академії студентам, але тільки в сфері діяльності президента. Значить, міжнародне право, раз глава держави, це маєш знати для себе, не для викладача. Можливо, не всі його там складові, але міжнародне право як глава держави він має знати. Це перше. Друге, верховний головнокомандувач. На другий день після присяги, чи після інаугурації, президент стає верховним головнокомандувачем всіх Збройних сил і всіх структур. Це означає, що він на другий день має розуміти свої права, обов'язки, і він має знати хоча б мінімум законодавчої бази про оборону. Президент є, по суті, сьогодні, і це як було тоді, голова виконавчої влади. Да? Значить, треба орієнтуватися в законі про Кабінет міністрів. Так? <clears throat> Як глава держави, він, хоч процентів 20 такої дисципліни, як держава і право, він має знати не зубрьожку для оцінки, а що це таке. Звичайно, непогано, якщо там є іноземна мова. Для таких от розмов кулуарних, де можуть вирішуватися питання не менш значущі, ніж протокольні. Безумовно, президент має знати історію України.
Ясна річ, що непогано, якби президент був і там хорошим економістом. А головне, що він був патріотом. От ви знаєте, <laughs> Януковича багато за що критикують. Ну і правильно, інколи наносне, але мене колись запитали, ну, я трохи працював з Януковичем і був знайомий з ним трохи раніше, коли він був губернатором, коли мова зайшла за газотранспортну систему. Чи віддасть, чи не віддасть Україна, я сказав, знаєте, кажу, я не дуже так добре, але знаю Януковича. Мені дуже важко уявити, щоб він просто так щось комусь віддав, що належить Україні. Президент, ну, патріотом має бути дієвим. Віктор Андрійович багато зробив, безумовно, як президент і для свободи слова, і для журналістики. Але от на російському напрямку просто патріотизм, який не приносить результатів, перетворюється в антипатріотизм. Лідери Майдану, мається на увазі і Віктор Андрійович, і Юлія Тимошенко, вони не просто перегризлися, а вони почали боротьбу на взаємне знищення. Це найголовніша проблема. А вона ж криється в чому? В людських слабостях, в амбіціях. Я думаю, що оцінки і сьогоднішні, і історичні ще попереду, тому що це дуже серйозна втрата. Ну, безумовно, професіоналізм також. Слабкий професіоналізм опозиційної команди. Віктор Андрійович – економіст супер. Банкір, економіку добре знає. Патріот безсумнівний. Я не буду його оцінювати як президента, це навіть непристойно, але те, що не вдалося, по-перше, показати поступ в економічному смислі, в державному, навіть тій же політичній реформі, навіть тій же судовій реформі. І зараз пред'являти претензії нинішній владі, що процесуальний, кримінально-процесуальний кодекс там якихось 20-х років, Ну, воно і природньо викликає сумний сміх. Да? А хлопці, а ви ж були. Чому ж ви за це не взялися? Тому, перш за все, це такий політичний романтизм, політична ейфорія і непривченість до нудної, марудної, важкої професійної роботи на складних напрямках державної діяльності, а значить і невідповідність призначених кадрових призначень, простіше кажучи, призначення людей не на свої місця. У світовій політиці це вже трошки не так. Це ментальність осажденної крепості, як казали по російськи колись ще в радянські часи. Не можна бачити навколо себе всіх тільки там ворогів чи зловмисників, які хочуть Україну зробити там бідною, нещасною. Це конкуренція, це міжнародна, це світова конкуренція. Якщо ти не здатний до такої конкуренції, ти тоді таким будеш. Але це не значить, що обов'язково це хтось хоче злонавмисно зробити. <laughs> Мрія про те, щоб всі мої близькі родичі були здоровими. Мрія про те, щоб рік за роком Україна звільнялася від інфекцій радянського часу. Їх ще дуже багато бродить і в політичному житті, та і в інших секторах людського буття. Мрію про те, щоб з кожним роком Україна набувала все більшого і більшого економічного потенціалу, і щоб з нею починали рахуватися не в зв'язку там з висловами керівників, а почали рахуватися як з серйозним гравцем. Ну, я мрію, щоб Україна була таки в Євросоюзі.
Який там він не є, він не простий, там далеко не ідеальний і не рай там, але це все-таки співдружність демократичних держав з серйозними демократичними традиціями. А якщо не буде, і Євросоюз трансформується в щось більш ще універсальніше, то щоб Україна також там була. Безумовно, щоб Україна налагодила такі, хай навіть напружені, але нормальні стосунки з Росією. Ми не можемо поруч з таким величезним гігантським сусідом, з такими ресурсами і з такими історичними зв'язками на рівні людських відносин бути в конфлікті. Років за 20 ми не станемо домінуючими в економічному смислі, а за цим і тягне не станемо домінуючими і в соціальному. Це процеси довготривалі. Через 20 років всі люди, ну, зрілого віку, це будуть ті, які народилися в часи незалежності. Це, ну, а тим, що було там 10 років, їм буде 50 років. Тобто це будуть нові люди, в яких не буде отих інфекцій, чи в свідомості, чи в ментальності, чи в боязні. І я думаю, що тут може відбутися прорив, коли нові люди, нова команда, неважливо там, як це буде називатися, яка буде там політична назва цієї структури. Я сподіваюся, що це буде все-таки такий модерний патріотизм.